Вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку першого туру. Нові обличчя навіть у складі команди. Розпочну саме з Nano стає на заваді, дозволяє, допомагає таким чином зараз власному голкіперу при триманні м'яча Білозоров. Білозоров Роман. Гарно зараз підтримує підключить назад. Почав далі з м'ячем гравець. І удар по воротах Караван. Знову продовження дій з м'ячем. Скидка. Передача. Потрібно зараз прокидувати удар по воротах. Караван. Ковальчук. Ковальчук продовжує діяти з м'ячем. Потрібна передача. І удар по воротах. Гол! Олександр Арсен Дмитрович. В синіх кольорах. Караван. Його передача зараз на партнера по команді. Удар. Знову Караван. Віддає хорошу передачу на Ковальчука. Ковальчук знаходить зараз Цюбку. Цюбка, удар по воротах. Грищук. Каравана вона не проходить. Гупало. Гупало. Гриник здорово зараз перехоплює. Гриник. Передача на партнера по команді. Удар. Стійка. Отже, друга половина. Через контроль м'яча. Все-таки намагається входити у карний майданчик суперника. Навіть не добряче один в один все-таки діють представники і передача. Удар. Є удар. Лучка відзначає. Лучка. Він забиває. Удар по воротах! Зайвих емоцій на цьому футбольному майданчику, що як не як вкрай не потрібне, і м'яч влучає в руку. Шестиметровий удар. Завдавати. Ковальчук розбігається, удар і Грищук тягне. Щодо попередньої. Зараз Гупало. Гупало Максим відзначає. Це Патрик. Цюбка Назар став найкращим бомбардиром. Зараз удар по воротах, але зараз гарно в Моменті Ковальчук своїм партнером по команді, як потрібно розташуватися. Удар! Гол! Гол! Гищук! Зараз передача, Цюбка, удар! Намагається все-таки атакувати. І Таргонський. Таргонський здорово відбирається м'яч. Передача зараз, удар! Караван. Просто також це позиція команди «Nano» завершує сезон. Знову Копа. Передача і удар по воротах. Які грали персонально. Удар по воротах. Гищук здорово відбиває. Nano здорово зараз Кадай обігрує Таргонського. Кадай, удар по воротах. Гищук. Є на заваді сьогодні просто феноменальна гра у виконанні голкіпера. Лучка. Лучка йде до кінця. Лучка. І м'яч у сітці. М'яч у сітці. Як тільки похвалив зараз. Команді шукають зараз цю вірну можливість. Сам представники Nano. Гриник. Подвійна передача. З м'ячем залишаються навіть гравці Nano. Завдається удар і гол! Гол! Партнери по команді. Гнатюк віддає зараз цю передачу. Гриник. Удар по воротах, Гищук! Чотири фоли зараз у команди саме Копа. І влучає зараз найкращий бомбардир команди Цюбка. І удар, гол! Каравану не вдається зараз вибити цей м'яч. Епізоді. Завершальні 6 секунд. Удар по воротах, Гищук! Залікові пункти у цій кампанії саме сезону 25-26.